Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. Мене звати Olya Bashtanyuk, я є фітнес-тренерка та нутриціологиня. Сьогодні хочу я вам запропонувати класну руханку «Здорові суглоби», де ми порухаємо всім тілом, додамо трішки мобільності нашим суглобам, трішки гнучкості і дамо енергію, щоб класно почати цей день. Отож, сідайте в зручне для вас положення на сідниці, витягуйтесь за маківкою вгору і робимо глибокий вдих, руками тягнемося вгору. І видих. І ще раз вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Руки опускаємо вниз, робимо нахил голови в ліву сторону. Так, ніби ми вухом витягуємося прямо до плеча. Живіт у нас підтягнутий, спина рівна. І так само нахил в іншу сторону. Легенько на пів оберти в ліву сторону і вправо. Спину продовжуємо тримати рівно. І ще 3, 2, 1. Долоні в нас на колінах, ми робимо рух вліво, потім вперед, вправо і назад. Такі кругові оберти. Додаємо рухливість нашому хребту. В одну сторону працюємо. І в іншу. Є, зупинились по центру. Тепер рух назад. Ми максимально розтягуємо лопатки, підкручуємо куприк підборіддя дещо вниз. І рух вперед, лопатки зводимо, подаємо трішки підборіддя вперед. Працюємо в динаміці, назад, вперед. І ще. 3. Можете працювати в своєму темпі. 2. І останній раз. 1. І є. Зафіксувались по центру. Ліву долонь поклали в підлогу, правою витягуємося по діагоналі в сторону. І змінюємо праву підлогу, лівою витягуємося. Спина рівна, не завалюємося назад, сидимо на сідничних буграх.
Відчуйте, як витягується кожна сторона права і потім ліва. І ще три, два. І останній раз. Один. Молодці. Робимо невеличку скрутку <clears throat> по діагоналі, права рука на ліве коліно і погляд через ліве плече. І змінюємо сторону. І ще чотири. Спина рівна. Три. Не намагайтесь зайти глибоко, тримайте рівну спину. Два. І останній раз. Один. Супер. Зробили замок, праву долоню зверху. І розкручуємо вперед, назовні і всередину. І ще чотири, три, два, один. Супер. Змінюємо сторону. Точніше руку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опора на долоні позаду. Дві стопи ставимо в підлогу, спину тримаємо рівно. І по черзі в одну сторону опускаємо два коліна, намагаємося торкнутися підлоги, і в іншу. 8, 4, 3, 2. Увага! Затримались на одній з сторін, повернулися до коліна і нахилились рівною спиною вперед. Тримаємо ще 3, 2, 1. Піднялися вверх, повернулися в центр і так само в іншу сторону. Рівною спиною тягнемося грудьми до коліна. Тримаємо тут ще. 3, 2, 1. Плавно піднімаємося. Сідаємо на сідниці і вирівнюємо ноги. Зараз так само можна тримати опору долонями <clears throat> за спиною, можна пробувати без опори. Ми згинаємо ліве коліно, розкриваємо в сторону тазостегновий коліно і вирівнюємо. Раз, два, три, чотири. Можна робити опору. Раз, два, три, чотири. І ще чотири. По 6 разів на кожну сторону. Три. <clears throat> Два. І останній раз. Один. Є. І працюємо так само з іншою ногою. Раз, два, три, чотири. Раз. Розкрили тазостегновий, закрили, вирівняли ногу. Раз, два, три, чотири. І ще два. І останній раз. Є. Виходимо з вами на четвереньки. Носочок у нас в підлогу. Перевірте, щоб долонь була під плечем, коліна під тазостегновим, живіт у нас підтягнутий, не провалюється поперек. Опора в носки. Ми піднімаємо таз, тягнемо вгору, тримаємо рівну спину, коліна в нас тут можуть бути зігнуті і вертаємось на четвереньки. Собакою мордою вниз виходимо, тягнемо сідниці вгору і вниз. І ще 6, не спішіть, акцент на витягнення. 5, 4, 3, 2. І останній раз вверху затримуємося. І по черзі дотягуємо праву, ліву п'ятку в підлогу. 8, 7. Спина рівна, долонями виштовхуємо себе вгору. І ще 4, 3, 2, 1. Вертаємося на четвереньки. Залишаємося в цій позі, лівою і правою рукою витягуємося вперед. Виходимо в позу цуценя, тягнемося грудьми в підлогу, але ми будемо робити в динаміці. Ми тягнемося в підлогу і округлюємо спину, злегка підкручуємо куприк і розтягуємо лопатки. І знов вниз, і вверх. Вниз, і вверх. І ще 6. 5. Або ж можете працювати в своїй амплітуді. 4. В своєму темпі. 3. 2. І останній раз внизу затримались. Тримаємо тут 5, 4, 3, тягнемося грудьми в підлогу, 2, 1. Плавно піднімаємося, виходимо назад на 4 точки. Зараз з вами ми будемо робити таку хвильку. Виходимо знову собакою мордою вниз. Штовхаємо п'ятки вперед, погляд між долоні, виходимо на четвереньки, невеличкий даємо прогин в попереку, штовхаємо сідниці назад і знову виходимо собакою мордою вниз. 6 повторень.
5. Не поспішайте. 4, 3, 2 і останній раз. 1. Супер. Виходимо на четвереньки і сідаємо в позу дитини, трішки відпочинемо. Виходимо в планку. Перевіряйте, щоб долонь була знову ж таки під плече. Рівне положення корпуса, у нас поперек не провалюється, ми підкручуємо куприк, сідниці наші в тонусі і трішки п'ятки штовхнули вперед. Перепрацюємо лівою ногою, підтягуємо його до коліна і фіксуємо. Підтягнули і назад вихідне положення. 6, 5. Прям ще більше округліть поперек, коли коліно підтягуємо. 4. Живіт підтягнутий. 3, 2. І останній раз підтягнули і поставили стопу між долонь. Праве коліно опустили в підлогу і потягнулися руками вверх, нижній випад. Таз трішки нижче. Тримаємо ще. 3, 2, 1. Праву долонь поклали на ліве коліно. Лівою рукою витягнулися вперед. І тягнемося рукою назад. Вперед, фіксуючи таз. Тазом не крутимо. І ще 6. І ще 5. 4. 3. 2. І останній раз. 1. Супер. Долоні в підлогу, крок назад лівою. Вернулися в планочку, працюємо те саме на іншу сторону. Підкрутили куприк, праве коліно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Увага! Останній раз підтягнули і стопу між долоні. Ліве коліно в підлогу, носочок розслабили і потягнулись руками вгору. Таз нижче. Тримаємо тут 5, 4, молодці, 3, 2, 1. Ліву долонь на праве коліно, правою рукою витягнулись вперед, скручуємося. 6, 5. Дихання вільне, спокійне. 4, 3, 2, 1. Долоні в підлогу, крок назад правою, коліна в підлогу і невеличкий відпочинок в позі дитини. Молодці, піднімаємося вгору. Зараз стаємо по центру килимка на колінах. Ставимо руки на пояс, робимо крок в сторону правою ногою. Перевірте, щоб п'ятка ваша була на одній лінії з вашим коліном. І також таз ми назад не відводимо, в одній ж ті ж самі площині з коліном і п'яткою. Коліно десь приблизно над п'яткою. Ми робимо рух вниз, таз назад не відводимо, спина, тримаємо спину рівно. І лівою рукою витягуємося в сторону, вирівнюючи праву ногу. Вперед не розвертаємося, ми тягнемося через сторону, тримаємо рівну спину. Знов вниз і в сторону. Можна додати дихання вдих і видих. І ще вдих і видих. 3, 2 і останній раз. 1. Зафіксувались, витягнулися рукою, тримаємо тут 5, 4, груди розверніть прямо вверх, 3, 2, 1. І навпаки опустились вниз, тримаємо тут. 5, таз штовхнули вперед, 4, коліно тримаємо, дивиться за носком, 3, 2, 1. Піднялись плавно. Змінюємо ногу. Ліва стопа в сторону, носочок дивиться вздовж килимка, п'ятка на рівні коліна. Розвернулись вперед, таз подали вперед, коліно зафіксували. Поїхали вниз. І правою рукою вдих і видих. Вдих і видих. Ще 3, 2. І останній раз. Зафіксувались, тримаємо 5, 4. Витягуємо весь правий бік, 3, 2, 1. І опустились трішки ще нижче. Давайте. 5. Тримаємо таз, 4. Коліно не завалюється всередину. 3, 2, 1. Молодці. Піднімаємося вверх. Сідаємо на сідниці. Стопи разом.
Чим ближче до себе, взялися за носочок, витягнулися за маківкою вверх. Метелик. Легеньку динаміку в колінах даємо. Спина рівна, рівна. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Зафіксувалися в статичному положенні, тянемо коліна вниз. Тримаємо тут 5, спина рівна, 4, 3, 2, 1. Молодці, обережно коліна разом. Опора на долоні і невеличку компенсацію даємо вправо, вліво. Молодці, є. Вирівняли дві ноги. Коліна можуть залишатися в нас трішки зігнуті. Головне, щоб ви тримали рівну спину і не сиділи ось так, не завалювались назад. Краще зігнути коліна і вирівняти спину. Робимо складку, тягнемося животом до стегна, не округлюючи нашу спину. Якщо вам некомфортно, важко вже сидіти в такому положенні, краще просто посидьте без нахилу. І тримаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. Трішки зігнули коліна, взялись по діагоналі лівою, правою рукою за ліву ногу і витягнулися лівою рукою назад. Тримаємо тут. 5, 4, 3, 2, 1. Змінили сторону. Ліва рука за праву стопу і правою назад. 5, 4, 3, 2, 1. Вернулися в центр, зробили замок в руках, долонями потягнулися вгору. Штовхнули більше руки за голову, тримаємо тут 5. Коліно можна трішки призігнути. 4, 3, 2. Робимо глибокий вдих. І на видиху опускаємо руки вниз. Круг плечима, плечі стікають розслаблені вниз. Живіт підтягнутий, лопатки разом. Молодці, я вам бажаю прекрасного дня.